Всім привіт! Холодно, на дворі холодно. Вчора так було тепло, а сьогодні різко похолодало. І трішки й дощик був, ну таке, під деревом сухо. Трішки щось ляпнуло. Номер один. Погано сьогодні спала. Вислуховувала, як бджели літали. Ой. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Ну, хмарно, може, ще щось натягне. Та якби дало походить по могилках, дощу треба. І гарного, не таке, як оце пройшов. Ну, а так, ніби все позатягуване. Небо я маю. Небо. Ой, в мене цибуля не сапана. Ну нічого, посапаю. І та вже гарно зійшла, що де ото часнику не було, так ми посадили. Там різна, і біла, і синя, і яка хочеш. Зійшла гарненько вже. Я провіряю. Провіряю свої володіння. <laughs> Так, поп'ю кавусі, да й буду щось робити. У мене ще сьогодні трохи роботи є. А тоді зберемося да й поїдемо. Поїдемо з дідуликом. Відправляю свої реберця в рукаві. <laughs> Конфуз вийшов. Не було у рукаві тої всередині матузочки, щоб зав'язувати. Таке трохи більше одорвала, узли позав'язувала. Думаю, що нічого страшного не станеться. І в духовочку. Включила гриль, хай гріється. Поки гріється, <laughs> квіточки. Поп'ю з вами кавусі, ще ковбаску домашню покладу, спечу. О, да зроблю нарізочку. Да все на тарілочки накладаю, да це є. Плівочкою харчовою обмотую. На кладовищах побудемо, а трошки посидимо у Ваніного брата, підемо додому. Пом'янем гарненько, а як же? Все треба зробити як чик на вичик. <laughs> Я завтра сюди піду до своїх батьків. Там далі щось чорніє вже, чорна хмара суне. Холодно, сьогодні треба тепленько вдягатися. Ну, нічого страшного. Краще хай буде так, чим ото жара чересчур.
Цукерки вчора по кульках порозкладала, там ціла сумка кульків, у мене все готово. У нас дівчатка кладуть на могилки, кладуть весь час, а дітки бігають і забирають. Тому, ну, в кожного по-своєму, розумієте? Я ж, бо мені багато ще в минулому році, на що ви накладаєте, чи не краще людям роздати. Хто його знає, що воно краще, ніхто не знає. Але в нас роблять так, тому як батьки наші робили, так, ну, так у нас кладуть на могилки. То раніше так накладали навіть і в кульки не, а зараз кульочки, підійшов кульочок, і дітки слідом ходять і забирають. Так що оце таке. Було ж раніше і яйця кладеш крашені, фу, оса. Пасочку, це ж і цукерки, і конфети, ну, коротше. Ні. То діти прийдуть, <laughs> цукерки позабирають, а яйця і паска лежить. А зараз я ото і зефір, і печиво, і все в кульочок. В кульочку все й забере. Оце так. Смачної кавусі. Сьогодні субота, субота. А вони гирчать. Ну, це видно, замовлення є. Нема спокою, ні день, ні ніч. Ні, ніч є. А раніше ж робили в три зміни, хай їм аби що. Ай. Житуха, битуха. Взагалі я вам і в минулому році розповідала, ще й в цьому згадаю, щоб не забували. Ще я малою пам'ятаю, ну, в мене це мамина мама, баба Галя, померла, я якраз ходила в третій клас. Це було в листопаді місяць, ото третій, ну, мала ще ж. Тож на гробки вже стали ж їздити в Паришків. Так, ну, раніше ж не столів, не столиків, оце між рядами простилали покривала і всі рядочком, отак, ну, по обидві сторони на ці покривала всі люди сідали, викладали в кого що є, і по черзі ходили, оце частували. Царство небесне, от, і попробуй же ж було ще ж і не випити. От їжу можна було додому забрати, а спиртне ні, треба було випити усе там же ж на місці. От, так, ну, дехто дуже любив гробкувати, я ж кажу, хто й ночував під, ну, Господи, прости мене, і рачки вилазили, що хочеш було. Традиція. Так що, я не знаю. Я не знаю, зараз, слава Богу, вже менше. Є ще трошки сидять. Ми теж було раніше, прем такі ці кошолки, і картоплю варимо, і все. Столи такі в мене були, це зараз вже, <laughs> слава Богу, немає. І день сидимо там. О.
Підходять знайомі. Ну так було, ну так воно було, да й все. Зараз уже ясне діло, що прийшли, постояли. Ну, є ще, люди сидять біля своїх. Ну, вже покривал ніхто не простягає.
Стилістка, фешн-інфлюенсерка, найпозитивніша блогерка 2019 року та благодійниця Людмила Луцук, а також ветеран війни, що з 2014 року пройшов Іловайськ, Дебальцеве, Бахмут, Соледар Олександр Муравський.
Добрий вечір, Юна. А ви знаєте, минулого року концерти з нашими артистами відбуваються просто неймовірні грандіозні шоу, які ми з вами спостерігаємо. І, звісно, оргкомітет Юна це помітили і відновили знов класну нагороду на найкраще концертне шоу.
Доброго вечора. Значит, могу немножко волнуюсь. Сьогодні свято в мене. Сьогодні перший раз за 2 роки я сняв пов'язку. Завдяки доктору Василю Васильовичу Гайовичу, який мене зібрав. Він знаходиться зараз десь. Так.
Шоу буде простим. Артем Пивоваров. Шоу "Вірність, стійкість, гідність". Океан Ельзи. Серія концертів "Той день".
Я скажу чесно, не люблю інтриги, тому просто відкриваю, кажу, як є. І так, в номінації "Найкраще концертне шоу" перемагає Океан Ельзи, серія концертів "Той день". Ура!